Друзі, привіт на каналі Секрети Садівника. Ось і настав цей день, коли ми визначаємо переможця. Переможця в конкурсі, який був раніше оголошений. Значить, ось список учасників, які брали участь в конкурсі. Так, ви можете побачити тут себе. У нас кількість 68 учасників. Ось наш сайт Random. Ми вводимо число учасників 68. 68. І визначаємо переможця. Вирішальний момент. Ту-ду-ду-ду, барабан на дроб. 31. 31. Хто в нас 31? Юний бізнесмен. Юний бізнесмен у нас номер 31. Переможець юний бізнесмен. Так, друзі, ми зайшли на YouTube канал мій і шукаємо юного бізнесмена, переможця конкурсу. Будемо йому відправляти наші саджанці. Зараз йому напишемо. Ось він. Ось він. Бачите, друзі, він підписаний на Секрети Садівника. Супер. Значить, він 100% переміг. Пишемо. Все, друзі. Ми відправимо повідомлення, як тільки він нам відповість. Юний бізнесмен, це до тебе. Як тільки відповіси, одразу ми тобі відправляємо саджанці і вже вирішимо, чи ти хочеш зараз їх посадити, але вже сніг пішов. То я не знаю, можливо, на весну все передамо тобі. Але ти вже як захочеш. Хочеш зараз, відправимо зараз. Хочеш навесні, буде навесні. Друзі, чесний розіграш, є переможець. Удачі!